Нащо я наїлася стільки горіхів? Мені тепер погано. Ох. Не їжте багато смаженого арахісу. Вам буде погано, вас буде тошнити. Всім привіт! Сьогодні, нарешті, мною довгоочікуване відео, тому що я готувала цей образ і костюм десь приблизно два місяці. Ну, взагалі почала робити десь на початку червня, закінчила в вересні.
Гріхи Марини Кочмар. На, на...
Вісім місяців не було вдома. Кожен раз по двадцять суток в середньому тікала до секс-клієнтів.
Так, я дуже швидка. Сьогодні я буду показувати повністю весь процес створення костюму, макіяжу і також фотосесії. Ну і готовий результат. Як я вирішила створити даний образ? Дуже стандартно. Просто полистала Pinterest. Рандомно листала, мені трапилась е, е, фотка, ні, здається, відео D I Y, як дівчина робить е, шляпку мухомора. Я така, мм, а можна було б зробити, мені таке подобається. Зробити шляпку, зробити сукню, макіяж і фотосесію. Розпочала я із шляпки. Мені траплялося багато різних варіантів, як можна зробити каркас. Я вирішила робити каркас з картону, але не робити пап'є-маше, тобто каркас картон, зверху теж картон і папер, газета. Я вирішила робити м'якою цю шляпку, зверху, щоб був поролон, ну і накрити тканиною. Сьогодні я у відео гарячий італянець, позову тебе на танець, махаю руками дуже багато. Почала робити каркас з картону. Ось така була схема. Я її зробила, звичайно, трошки рагульно, но трималося. Укріпила бамбуковими паличками гарячим клеєм. Так, я з'єднувала все гарячим клеєм, гарячим пістолетом. Це дуже класна штука, всім раджу, щоб в хазяйстві було. Зробила каркас, і потім, слава секонд-хенду, я знайшла там білу простиню. Також я брала там ще червону простиню для верху, але це вже потім. Взяла білу простиню, але чомусь, чомусь я захотіла спочатку ще обклеїти нижній шар просто білою тканиною рівненько. Це можна було не робити, можна було пропустити цей етап, але мені захотілося погратися. Обклеїла білою тканиною і зверху е, почала уже прикріплювати цю білу простиню. Складала такі, такою гармошечкою, ну ви можете бачити, і проклеювала. Це було довгенько, але виглядало вже гарно. Вже, знаєте, щось намальовувалося, вже було видно, що це буде мухомор. А коли дійшло діло, щоб робити верх шляпи, тут я вже схопила таку довгу паузу, тому що не змогла знайти поролон. Я, е, звичайно, почала гуглити, де в Вінниці можна знайти поролон. Поїхала в Епіцентр на велосипеді. Це ж там довга історія. Ну, факт той, що я там нічого не знайшла. Єдине, що я там знайшла, це поролон, який кладеться під ламінат. Зараз покажу. Ось така штука.
Ось таке воно. Я не знаю, брати чи ні, бо я вже в цьому епіцентрі заблудилась. Ні. Проходить, може, місяць, і до мене доходить, ну, можна якби замовити на пром, і я на пром знайшла м'який поролон. Він приїхав, ну, такий достатньо грубенький, але я його склала вдвоє, бо його було багато. Вирізала кругом на цю шляпку, проклеїла також гарячим клеєм. Все, чика-бамбоні. Тепер треба було накривати це все щастя червоною тканиною. На тому ж секонді, як і посилалась раніше, я знайшла червону ще простиню. Просто я обікрала всі простині. <laughs> Проклеїла нею шар, і мені не вистачало яскравості, якоїсь такої плотності тканини зверху. Пощастило знайти ще на секонді прозорий червоний фатин. Воно так гарно блистіло, і я ще ним зверху обклеїла. Далі е, брала, вирізала з, біли, з залишків білої тканини кружечки різного розміру і проклеювала теж гарячим клеєм. Але, не знаю, можливо, треба було якось більше того клею наносити або інший клей взяти, тому що коли несла на фотосесію, то трішки там повідклеювались ці кружечки, але не повідпадали, слава Богу. От я проклеїла, проходить ще деякий час, дивлюсь на цю шляпку, думаю, щось мені не хватає, не хватає мені цих кружечків, чогось не вистачає. Зрозуміла, що треба затемнити ці кружечки по, по контуру, щоб виглядало більш натурально. Ну, я затемнила їх фарбою акриловою. Просто білу з жовтою фарбу змішала, якось там трошки розбавила. Воно виглядало, ніби хтось обпісяв ті кружечки, але здалеку нормально. І ще е, білим акрилом промалювала маленькі білі кружечки рандомно. Далі розпочалась робота над сукнею. Мені пощастило на тому ж секонді, я амбасадор секонда, так, знайти сукню білу. До цього я дуже довго ходила, шукала, дивилася, ну тобто це займало деякий час, особливо коли ти працюєш і в тебе мало вихідних днів, щоб гуляти по секондам. Знайшла сукню, вона була трохи широка на мене, і ось так вона виглядала. Я вирішила, що буду її перешивати. Перешивала я вручну е, голкою і ниткою. Таким старим методом. У мене немає швейної машинки і фінансів на неї теж немає. Ну і я не вмію працювати з швейною машинкою. А голкою все виходить. Хочу, щоб був корсетик. Ось тут, де груди, щоб був корсетик. Сукня зверху складалася з такого якоїсь накидочки фатинової, а всередині була шовкова маєчка. Я ту маєчку вирізала, і до цього раніше в мене була майка корсетом біла. Я туди всередину вшила оцю майку. Зверху ця накидочка виглядала достойно. Трошки вшила в талії, і е, рукава там були ось так десь по плече, по плече, господи, були по лікоть, а я хотіла довгі пишні, такі, щоб розвівалися, в довжину сукні були. Для цього я знайшла на секонді, ну, а де ще? Тюль, білу тюль. Вона там ще з якимись квіточками була, ну, їх не видно. Просто розшманала ту тюль е, на дві частини, по колу рукава отак Пришила, не прошивала повністю, щоб був розріз. Отаким було. Ну, ви бачите на відео. Образ готовий, детальки такі, як лінзи, вушка, в мене вже були. Червоні лінзи, і вушка я замовила меншого розміру. У мене були такі великі, і я замовила поменше. Далі ви можете подивитися, як я створювала макіяж. І так, зараз ми вже на макіяжі. Я одразу нанесла превентивний удар, і навіть не один. Е, заплелася одразу, тому що буду в перуці. Я навіть на вулицю в ній вже буду виходити. І одягнула лінзи червоні, щоб не ялозитись, не тратити час, і трошечки зашпаклювалась. Ну, в принципі, могла і відео не записувати, та, ну, так просто вийти в кінці сказати, я і то, і то, і то вже зробила, до побачення. Так як я лице вже трошечки підготовила, і у мене сьогодні багато мухоморів, бо тому що один вже навіть ось вискочив червоний, якраз в тему. Все в тему, у мене завжди все в тему. Оцініть, я така aesthetic autumn girl. Уже в мене на фоні свічечка, сухоцвіти, да, оранжевий такий фон. Так як ґрунтовка на обличчі вже є, тому буду приступати до брів. Я хочу їх зробити сьогодні дуже високими, десь аж сюди тако зачесаними. Як завжди показую факами. Буду використовувати знову гель Schwarzkopf. Він ядрений, я його постійно використовую. Цей раз не виняток. Мені потрібно знайти щіточку для брів, яку не жалко. Хай буде ця. І зараз буду ялозить. Ух, асмерк. Набираємо. І доверху, доверху оці кутики. Далі буду аквагримом домальовувати. Спочатку треба зробити ось так. Такий шрам. А ось це, що залишилось, нещастя. Його нам потрібно буде приховати, тому ці кінчики брови донизу зачісую. Ось так розділила свою брову. Дуже так <laughs> смішно. Тепер треба почекати, щоб застигло. Приховувати брови я буду консилером. Просто наношу на ці кінчики. Тут все одно буде червона фарба, тому, я думаю, буде не дуже помітно. Сова. Чому сова?
А я думав, сова.
Не знаю. І можна ще продублювати. З бровами поки що покінчено. Я навіть не сказала, який буде сьогодні візерунок, макіяж мухомора. Мені треба зараз зробити цей червоний фон. Я буду його робити аквагримом. Так, у мене попередній раз з аквагримом не дуже задався.
Але так як сьогодні я не буду все обличчя ним покривати, а тільки деякі деталі, і тут ключиці, тому, я думаю, все буде окей. Я набираю мокрим спонжиком трішки продукту, потрібно на носа, під очі, якийсь трохи рожевий, а не червоний. Господь з ним. Аж сюди тут буде перука, я не думаю, що потрібно дуже старатися з висками. Напевно, буду додавати оранжевого, тому що якийсь дуже рожевий відтінок. Я фантомас. Під бровою ось так. Бляха! А-а-а. Протекла. Цей спонжик ляпається водою червоною. Це fake blood, fake blood, YouTube, не блоч. Ютубу взагалі на мене. Напевно, одразу нанесу ще на ключиці. Надіюся, що видно. То мені впадло переставляти кадр. Ну, я знала, що вдягти. Білу футболку. Коли фарбуєшся червоним. Геній. Лівчик замастила, йо-майо. Коротше, ось так. Наляпала поки що, куди бачила. Я ще не сказала одну з причин, чому я обрала аквагрим для цього образу. Тому що я буду йти в ліс, там будуть люди, надіну кашкет, щоб не дуже було видно обличчя. А тут буде футболка, тому мені не потрібно, щоб стерлося, поки я буду йти. Кісточкою набираю коричневий колір аквагриму. І ось тут на нижню повіку нанесу, відзначивши, так би мовити, кордон, кордон нового ока. Така панда кунг-фу. Беру знову консилер, щіточкою обережно заповнюю цей простір. Ну, нехай собі висихає, я навіть не буду його розтушовувати. Хочу зробити брівки. Буду використовувати для цього більш темніший червоний, ну він в мене якийсь, навіть покажу на руці. Він якийсь не червоний, а Господь його знає, який він. Буду використовувати його і змішувати з коричневим кольором. Буду виводити ф... У мене перегрілась мобілка, тому брівки я робила за кадром, поки телефон охолоджувався. Ось такі у мене вони харакірські. Далі я буду брати невеличку пухнасту кісточку, червоні тіні і максимально замальовувати ось тут зверху аквагрим. Додам більш яскравого червоного кольору. Зараз подивимось, як воно буде лягати. Якщо буде погано, то доведеться інші тіні брати. Ще додам трішки плавного переходу. І кінчик носа зроблю теж червоним. Свічка ще горить, нічого собі, свічка ще горить. Якась безсмертна. Свіча горила на столе. Свіча горила. І одразу, щоб не забутися, нанесу на ключиці.
Розтушую по краям, так, трішки. Тепер буду брати меншу кісточку, так само темний червоний колір, і додати тіні, щоб обличчя не здавалося пласким. Також буду брати червоний колір і замальовувати потрошки повіку, стягуючи до кутика ока. Зараз візьму тоншу кісточку і ось тут, де робила інше повіко, так пройдусь. Тепер візьму темно-коричневий з червоним трішки відтінком, є в мене такий в палетці. І ось тут затемню. Потрібно ось тут в кутику також додати червоного кольору. Тепер мені потрібен чорний колір. Фарбую кінчик ось цього домальованого повіка. У мене буде стрілка, тому можна не дуже акуратно наносити ці тіні. Вже око виглядає побільше. Тепер в діло потрішки входить білий колір. Потрібно зробити верхню стрілку. Ось тут буде її кінчик. Ось такий чорновий варіант. Хай трішечки підсохне, я потім її продублюю. А зараз набираю чорний грим. Буду робити вже все гримом, щоб не мішати підводки. І роблю чорну стрілочку. Спочатку звичайну. Ой, тут не налажати з цим кутиком проблемно. А куди мені тягнути цю стрілку, я ще не вирішила. Можливо, зроблю на рівні, ну, на довжині десь такій самій, як і верхню. І спокійною душею можна робити цяточки біленькі. Кісточку бажано взяти, звичайно, не плоску, так як я зробила, а кругленьку, але я не шукаю легких шляхів. Ні, якесь гімно, треба шукати все-таки. А може використати ватну паличку?
А что идея?
Не. Треба пухкеньку кісточку. То ці цяточки виходять говняні. А-у!
О, о, а, о.
Ой, вдарилась. Якусь знайшла нещасну, але вона в акрилі. Ні. Ладно, так вже й буде. Мучитись цією. Цяточок потрібно багато і різного розміру. Тут мені потрібно зробити великі і потім додати маленьких.
Домалювала цяточки за кадром, зробила також на ключицях і вирішила додати ще на руки. Поки що це виглядає, ніби в мене гнійна вітрянка. Зараз я хочу закінчити очі. Для цього мені потрібно профарбувати вії і приклеїти вії. Щось я трохи захрипаю, хоч би не захворіла. Сьогодні ще мені доведеться побігати босяком по лісі. Ну, вилазь, давай. Ух, йоп пересете. От не вилазе, не вилазе, а потім як вилізе. Щательно. Е, менше ніж п'ятнадцять хвилин вже треба бути готовою. Йоп пересете. Топ вії. Отлично. Я оце як спішу, то я не знаю, за що мені хвататися просто. Тепер я промалюю губи. Також використовую аквагрим. І по краям хочу пройтися коричневим. Класна помада, де купляла. Можна ще на губи додати цяточки, але це вже буде занадто. І ось готовий грим. Зараз я вдягнуся так, як буду йти до лісу. Зберу всі манатки, одягну перуку і швиденько побіжу. І ось так я вже зібралася. Буду йти так по вулиці. Ну, ще, звичайно, кросівки вдягну. Там на фоні мухомор.
Это видеочат.
Да, на, на телефон.
Пам-парам-пам.
Біжить.
Біжить.
Стій! Отам і стій. Все. Біжить, падло. Ой, боже, наче забинтувалась. Можна було постаратись і зробити це гарніше, але в мене все на тяп-ляп.
Мухомор і сім гномів. Дубль перший, сцена перша.
У мене плаття слизьке, я гепнуся.
Все буде добре.
Жопою накрив.
Ну, це не точно.
І все, я далі не полізу, я боюсь.
Ну, гарно, гарно.
Ну от і все. Я дуже задоволена результатом. Фото просто бомбезні, мені дуже подобається. І взагалі образ вийшов саме такий, як я собі його уявляла. Це головне для мене, щоб фантазія втілилась в реальність. Надалі я також планую робити різні косплеї. Не буду обіцяти, що це буде регулярно, але це буде по-любому. Регулярно я не можу робити через роботу і різні фактори життєві. Зараз в мене вімкнеться режим попрошайки. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі, репости, також дії в інших соцмережах, Інстаграм, Тікток. Дякую за перегляд.